У кінотеатрах стартував показ відеоверсії вистави від гурту «МУР. Ти романтика». В кіно. Це, до речі, вперше в Україні покажуть виставу в кіно. У світі таке вже давно практикують і знімають вистави на відео, а от у нас це, ну, напевно, лише набирає популярності такий жанр.
Це правда. І, до речі, на допрем'єрному показі побували зірки, наша журналістка Ксенія Маленюк, моя колега Юлія Зорій. І як тобі такий формат вистави? Бо я бачив це наживо минулого року.
Минулого року я не була на самій виставі, на тер-, на театралізованому мюзиклі, але ось ця версія театру в кіно мені дуже сподобалася, дуже незвично.
Це було вау.
Класно.
Ну, е, я тобі скажу, що ти ж там ще й з Ксюшею якби спілкувалася, щось і в інтерв'ю ексклюзивно розповідала. Про що ви там е, говорили?
Да, я тобі розкажу, а ти дивися репортаж.
Розкажи.
Думаєш, пам'ятаю.
Інтригантка. Така колега в мене, бачите, не хочу нічого розказувати, але все побачите в сюжеті.
Хто приписує роман коміку і ведучому Євгену Яновичу з таємничою блондинкою? І чому він заперечує?
Мені дуже мило через те, що Марія переймається.
Через що телеведуча Юлія Зорій зверталась до психолога?
Він мене витягував, було дуже складно і важко.
Кого і чому ніколи не запросить на інтерв'ю телеведуча Марічка Падалко?
У багатьох інтерв'юєрів є таке, я погоджуюсь, не запишу.
Українські зірки прийшли на презентацію, прем'єру кіноверсії мюзиклу «МУР. Ти романтика». Так, мюзикл, так, у кінотеатрі.
Ми витратили приблизно п'ять мільйонів гривень.
За кордоном часто показують вистави в кінотеатрах. Для нас це новинка. Творче об'єднання «МУР» зняло відеоверсію свого реп-мюзиклу і готують його у прокат. Вистава розповідає про українських поетів з розстріляного відродження.
А як взагалі реагують на те, що в мюзиклі взагалі звучить реп?
Люди, які є персонажами цієї вистави, вони ж творили словом. Реп, хіп-хоп – це найлогічніший вибір. Коли тобі треба найбільшу кількість слів. Що таке пісня баладна? Це коли тексту дуже мало, але він проспівується.
Молодий режисер Олександр Хоменко каже, що передивився багато закордонних вистав у відеоформаті і зрозумів, що пора й українські знімати для великих екранів.
Хтось має почати.
Скільки вам це обійшлося?
Повний бюджет саме кіноверсії, всього, що ми витратили, приблизно п'ять мільйонів гривень. Це все, що ми заробляємо завдяки туру. Ми просто майже нічого не залишаємо собі, бо ми ще дуже молоді. І для нас не є проблемою, якщо там через місяць в мене на картці буде тисяча гривень, бо я ще вчора був студентом.
Побачити виставу на великому екрані прийшла і наша ведуча ранку у великому місті Юлія Зорій. Нагадаємо, вона не лише телеведуча, а й практикуюча психологиня.
Тривалий час Юлія безкоштовно надає психологічну підтримку українцям.
Чому ти стала саме займатися на безкоштовній платформі психології?
Ну, тому що зараз величезна кількість людей не має можливості і не мала можливості з початком повномасштабного вторгнення платити за це.
Чи впізнають клієнти тебе?
Зазвичай не впізнають з першої зустрічі, але потім кажуть, ми вас загуглили, я перепрошую. Так виявляється, он з ким я весь цей час там працював чи працювала. І хтось навіть каже, от я ніколи з зірками, ну, там не мав такого спілкування живого, а з вами лишуся, бо ви класний психолог.
Однак поки ця професія не приносить доходу, а навіть навпаки, зізнається наша ранкова телеведуча.
Чи за два з половиною роки вдалося заробити щось на психології?
<laughs> Смішно. Поки що все, що стосується психології, я лише витрачаю і вкладаю, тому що я вчуся і вчуся і вчуся. Мені чоловік каже, в тебе буде період, коли ти не будеш. У мене зум, я побігла, в мене пари, в мене пари, пари, пари.
Юлія Зорій ділиться, що свого часу теж зверталась по допомогу до психолога у дві тисячі дев'ятому році, коли втратила маму. Каже, що тоді він для неї став справжнім порятунком.
Як взагалі за ці п'ятнадцять років ти оговтувалася?
Звісно, я працювала з психологом, як тільки, я пам'ятаю, я йшла з кладовища, і я подзвонила своєму психологу і кажу, ну, от так і так сталося. Він каже, приїжджай, я тебе чекаю. І ми працювали до моменту від'їзду в Київ з ним, ну, десь рік. Він мене витягував. Було дуже складно і важко, і воно складно і важко досі, незалежно від того, скільки часу пройшло.
Ти писала в інстаграмі про те, що мама не сниться тобі. Не було? За цей час не снилось?
Я іноді прошу, кажу, ну, будь ласка, ну, прийди, ми десь щось поговоримо. Ну, якось вона так сильно мене береже, що вона, вона і так мене постійно в голові.
А телеведуча Марічка Падалко, яка тепер і ютуб-інтерв'юерка, поділилася з нами на прем'єрі враженнями від свого нового досвіду.
Чи немає у ваших колег ревнощів до того, що у вас є сольний проект, а в них, наприклад, немає?
Ну, по-перше, <laughs> я думаю, що немає, бо кожна людина, яка розуміє, працюючи в нашій сфері, що будь-який проєкт, він може викликати не тільки заздрощі, а він ще може викликати співчуття. Коли ти обираєш собі гостя, ти частково висловлюєш йому підтримку. І ти ставиш собі запитання, чи готовий ти говорити з людиною цінності, якої ти не поділяєш заради високих переглядів.
Телеведуча зізналася, кого з відомих особистостей точно не запросила б на розмову, навіть якщо ці люди, ймовірно, підвищили б рейтинг її проєкту.
Чи є у вас особиста цензура, як у інтерв'юерки? У багатьох інтерв'юерів є таке, які ніколи не запишуть Аню Алхім або Світлану Лободу.
Я погоджуюсь, не запишу. Я з собою веду дискусію внутрішню зараз. І я б, наприклад, би хочу це інтерв'ю поставити людям із шоу-бізнесу, думці яких я довіряю, мені цікава їхня думка. От, наприклад, є такий персонаж, як Віра Брежнєва, яка, ми знаємо, де і як проводила там багато років свого життя в російському шоу-бізнесі і так далі. Але Вона свідомо обрала Україну. І я була, ну, справді приємно вражена, коли побачила її інтерв'ю у Раміни, як вона говорить, що вона говорить. Але для мене запитання, напевно, більш навіть до людей самого шоу-бізнесу, де та межа, коли ми пробачаємо людям щось або ні? Де та межа, де ми розкидуємося українцями направо і наліво?
Поки Марічка думає, кого запрошувати, ведучий та гуморист Євген Янович кличе до себе у шоу зірок, які дуже рідко дають інтерв'ю і кудись ходять. Зокрема, до нього приходили Океан Ельзи, Тіна Кароль, Андрій Шевченко та інші.
Чи ставлять вони вам умови, якісь райдери, як було раніше?
Ну, скажімо так, побутові райдери є у багатьох артистів, але я буду чесним, жодного разу мені не казали про щось особливе. Я не маю стосунку до побутового райдеру, і там не було нічого такого особливого, щоб до мене прийшли і кажуть: Женю, от нам тепер треба сімнадцять лобстерів купити, все, по-іншому Сашко Хоменко із МУР до тебе не прийде.
І не оминули справ сердечних. Днями відома інтерв'юерка сказала, що у Євгена є кохана дівчина.
В останньому випуску Маша Єфросініна натякнула, що у вас є стосунки з блондинкою.
Ні, це Маша має якісь свої інсайди, які не знаю, чим підкріплені, але мені дуже мило через те, що Марія переймається. Це правда, це дуже мила історія з її сторони, але ні, в мене немає стосунків із блондинками, брюнетками, рудими, ні. Їх немає просто.
На цьому ставимо крапку, але продовжуємо слідкувати за всіма новинами зі світу шоу-бізнесу.